Мешканці гуртожитку з проспекту Університетського встановили намет на центральній площі Кіровограда. На такий крок пішли через те, що вчорашній мітинг і перекриття дороги бажаних результатів не принесли. Нагадаю, пожильці близько 10 років судяться із власником будинку і вимагають, аби багатоповерхівку передали у комунальну власність. Сьогодні зранку із активістами зустрівся перший заступник очільника області Сергій Коваленко. Пообіцяв підтримувати людей. Протягом дня до намету небайдужі містяни зносили теплий одяг та постіль. А один із підприємців привіз вантажівку дров та залізні діжки. Самі ж мітингарі делегували кількох активістів для зустрічі із заступником міського голови Олександром Мосіним та правоохоронцями. У результаті намет вирішили залишити до наступної п'ятниці. Саме тоді керівництво міста та слідчі мають прозвітувати перед людьми про проведену роботу.
Дано милиции до пятницы рассказать, что они сделали. В течение 2 месяцев милиция ничего вообще не делала, вообще ничего не делала. Прокуратура криминала не вбачає, значит, юстиция надает помощь юридическую. Мы не будем уходить до пятницы. После пятницы мы пообещали, що яку нам скажуть відповідь. После пятницы, если відповідь нас це не устроит, да, криминал побачить, то мы тоже что-то начнем думать, расходиться как-то, ну что-то. Нет, мы тогда безстроковий перекриття центра города Кіровограда.